Доброго дня, любі дітки! Сьогодні я пропоную вам пофантазувати і уявити собі жителя морів, дельфіна. І саме його ми сьогодні намалюємо. Я гадаю, що майже кожен із вас був у дельфінарії або бачив дельфіна по телевізору, тому уявляє, що це за тваринка. Це дивовижна тваринка. Для того, щоб її намалювати, нам знадобиться з вами стаканчики з водою, фарби гуашеві, пензлик, яким вам зручно малювати, і, звісно, аркуш паперу. Ну що ж, приступаємо до роботи.
Наш дельфінчик ніби буде вистрибувати ось так із води. Його тільце схоже трошки на крапельку, бачите? Плавничок задній, носик, передні плавнички і хвостик. Беремо кісточку, бажано ось таку, невелику, трохи пласку, і починаємо. Починаємо ми з оцієї лінії. Можна, так як я, намалювати простим олівцем, можна малювати одразу фарбами. Ось ми малюємо центральну лінію, далі таку робимо крапельку, це його тіло буде. Плавничок на спинці, хвостик, ось такий пишненький в нього хвостик з волнами, носик, пузік, животик і два передніх плавнички. Далі ми підмальовуємо білим, замальовуємо животик. Він якраз так трохи змішується із синьою фарбою і виходить такий не зовсім білий, але й не блакитний колір. Зафарбовуємо основним кольором тіло нашого дельфіна. Дельфіна. Так, плавничок, хвостик, передні плавнички. Такою кісточкою, таким пензликом дуже гарно лягає фарба. Ось бачите, такими рівненькими мазками я роблю. І гуашева фарба, вона взагалі лягає дуже добре. Робимо такі бліки трошки білою фарбою. Во, е, трішечки підмальовуємо животик білою. Ось так, щоб він виділявся. Де треба, підправляємо. Дуже, дуже неважко. Так, легенько тут також бліки трошки додамо. Воно, коли висохне, взагалі буде гарно. Малюємо очко, пізніше додамо чорної фарби. І ось тут внизу малюємо бурхливе море, ось такі хвилі. Спочатку синьою фарбою, потім до неї додаємо білу фарбу, трохи змішуючи, бачите, у нас виходить такий гарний блакитний колір.
Ось, потім ми додамо крапельки, які ось так від нього в сторони розтікаються, від хвостика він же вистрибує із водички. Так, і також робимо бліки, бліки, бліки і пінку. Кльоп, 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 кльоп. І така нібито піна, морська піна на волнах, бачите, на хвилях. Так, у куточку намалюємо сонечко. І разом із сонечком я пропоную зробити такий фон. Фон у нас буде жовто-гарячий, такий жовтий і трохи оранжевого. Як бачите, я взяла трошки ширшу кісточку, пензлик трохи ширший, так зручніше малювати. І навколо нашого дельфіна, ось він такий у променях сонечка, вистрибує із води у променях сонечка. І наш малюнок стає таким яскравим, таким сяючим навіть. Ось так, то трохи домальовуємо сонечко, щоб воно не сильно виділялося. Домальовуємо очко. Так, і я спробувала трохи чорної фарби змішати ось внизу малюнка із синьою, щоб вийшли такі темні-темні хвилі в нас. Аж такі майже сині, чорне таке море. І трошки ще додала білої піни зверху на наших хвилях. І в нас вийшло таке внизу море темне-темне, а зверху світліше. Ось бачите, як промальовані хвилі і як гармонічно дивляться наші ось ці мазки пензликом. Нібито й справжні хвилі, справжнє море. Бачите? Ось так. Вийшов наш дельфін таким яскравим, позитивним, сонячним в променях сонця. Малюйте й ви! Творчих успіхів вам!